З початку року в Білоцерківському районі на водних об'єктах загинуло вже 11 осіб. В самій Білоцерківській громаді 4 особи. Діти, слава Богу, у нас не гинули в цьому році. В минулому році були випадки, коли загинули діти. Сьогодні ми проводили відпрацювання на центральному пляжі, так як останній потопельник у нас був на цьому самому місці. Спільно з представниками аварійно-рятувального загону спеціального призначення, рятувальної служби міста Біла Церква, яка чергує на цьому пляжі, сьогодні було проведено відпрацювання, під час якого відпрацьовані навички рятування людини на воді. Вкотре нагадуємо загальні правила поведінки на водних об'єктах. Плавати можна тільки в спеціально відведених місцях, які визначені громадами або місцевою владою. В Білій Церкві це саме є у нас центральний пляж. Тут оглянуто дно і чергує рятувальна станція. Самі елементарні правила, які потрібно дотримуватись при відпочинку на воді. Після прийому їжі в воду можна заходити не раніше, ніж 1,5-2 години. Треба слідкувати за дітьми, якщо ви з ними відпочиваєте, самих не відпускаємо. В алкогольному сп'янінні не заходимо в воду. В воді варто знаходитись не більше 15 хвилин. Пірнати можна лише там, де ви знаєте, що дно ровне, нема каміння і нема нічого зайвого. Сьогодні ми долучили до нашої інформаційно-роз'яснювальної роботи на центральному пляжі юних рятувальників, які з нами проведуть роз'яснювальну роботу для населення. Ми їм розповсюдимо листівочки інформаційні, на яких вкратці написано самі елементарні правила, які треба дотримуватись при відпочинку на водних об'єктах.
До батьків хочу звернутися в першу чергу, щоб контролювали, де знаходяться їхні діти. Дуже багато дітей безконтрольних, дуже багато травм. Кожен день наказуємо медичну допомогу, розсічання, порізи і так далі. Питаю, батьки знають, батьки не знають. Безпека – це саме головне, не нехтуйте правилами.